Всім привіт у новому відео, рада вас вітати. Сьогодні останній день завозу. Я вже набрала трішки лашок, стильних, класних, фірмових, все як ви любите, будемо передивлятися. Кардиган в'язаний, легкої в'язки, а колір такий брудно-зелений, болотяний ще кажуть. І склад мене здивував. В складі віскоза, шерсть, поліамід, ангора і кашемір. І ще такий лаконічний жакет, елегантний, в чорному кольорі. А це від бренду Typhoon, це лінія Gerry Weber, німецького преміального бренду. Мені сподобався ідеальний стан, муха не сиділа, ідеальне пошиття, добротне, деталізоване. Ще від Tezenis джемпер легкої в'язки, теж базовий в чорному кольорі. До всього вам підійде, варто такі речі мати в гардеробі. Я подумаю, брати мені його чи ні, в складі віскоза та поліамід. І вінтажний кардиганчик в'язаний, а колір лазуровий, красивий такий. І це 100% вовна Merino Wool. І я брати не буду, тому що трішки залюблений, якби старомодний, а залишився з попереднього мого відео жакет з оксамиту від Nile, від швейцарського бренду. Мені він дуже сподобався, і сьогодні теж він мені сподобався. Но він розмір S, якби, і склад так собі. І ще залишився в ніжно-блакитному кольорі ось цей жакет, але він був в ідеальному стані з гудзичками, але хтось умудрився гудзички повідривати. Я хотіла придбати цей жакет, я вже побачила, але немає гудзиків. Від Kirstel, це німецький бренд, в складі є льон. І дочекалася мене ця сорочка легкої в'язки від Van Laack. Це німецький люксовий бренд, досить дорогий. Відтінок такий красивий, блакитний, краще навіть, чим на відео. Мені дуже сподобалася ця сорочка, я хочу її придбати, тим паче, що вона дочекалася мене. Зараз я її поважу, ми подивимося, скільки вона заважила. І вона заважила майже 10 гривень. Верхнього одягу теж залишається дуже багато. На різні смаки я показую на різні смаки одяг, тому що глядачі мають не схожі зі мною смаки. Від Heine, це німецький бренд, є такий каталог ще, де можна по каталогу придбати речі. Це 100% котон, такий джемпер в ідеальному стані.
Трішки погортаємо, пройдемося по рейлах, подивимося, що ще висить, що ще залишається в останній день. І я бачу такі речі, які я не бачила, якби передостанній день. Посеред тижня, точніше було не передостанній день, а посеред тижня. Від Lieblingsstock, це німецький преміальний бренд, такий в'язаний джемпер оверсайз в чорному кольорі, середня щільність. Цей джемпер, цей бренд, точніше, досить недешевий, він преміальний, дуже якісний. Речі на офіційному сайті досить дорого коштують, я вже показувала, і дуже хороший склад. Оверсайз, такий в чорному кольорі, ідеальний стан. І я так дивлюся ще цих два джемпера. І дочекалися ванси. Багато хто писав в коментарях. Дівчатка, всі ваші коментарі читаю, дуже вам вдячна за ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, підтримуйте. Ці кеди, це сліпони, дочекалися мене. І я, напевне, хочу їх взяти. Маю для кого це не мій розмір, розмір 40-й. Такі вансики, ванси, дорогі ванси коштують в середньому $100. Ще багато залишилося взуття з того, що я вам показувала. Я побачила ще якесь взуття нове, яке я не бачила, чи доставляють, чи, можливо, хтось носив, в руках тримав якісь речі, або я була неуважною і не побачила. Вінтажні чоботи, ви зараз напишете, нащо ти це нам показуєш? Ну, я показую все, щоб ви бачили, що продається. Це так цікаво. Від Уніса, це преміальний бренд взуття. Кросівок багато залишилося, так і залишилися вони з минулого мого відео, середини тижня. Ось ці непогані, їх ніхто не забрав. Це натуральна шкіра, натуральна замша, сірі, я їх теж не придбала. І від Ted Baker залишився цей джемпер з акцентними такими рукавчиками. Багато речей, які мені сподобалися посеред тижня, вони залишилися до останнього дня. Ну і багато речей, які я і не показувала, як бачите, речей дуже багато залишається. Ну, є непогані, є бренди, дорогі бренди, і вони нікому не потрібні теж, залишаються. Від Naketano це теж недешевий бренд, якісний. Він славиться трикотажом, таким спортивним одягом. Такий лонг в сірому кольорі, деталізований якимись патчами, такими наліпками, стягується знизу.
Ну, треба подумати. Що я бачу? Котон, кашемір і шовк. І від мого улюбленого бренда в'язаний кардиганчик в коричневому кольорі на гудзичках Нейл. Як я люблю цей бренд, XS написано, але він так аж наймичком виглядає. І тільки я бачу біля етикеточки вверху по шву, там чуть-чуть відпоролося, ну це можна ті петлі зловити, це нічого страшного немає. Хто має золоті руки, має бажання, час, може це зробити. Но склад, ви бачили, який був кашемір, шовк натуральний. Так, шукаємо далі. Знаєте, який азарт, коли ти в останній день просто за копійки. Фірмовий чоловічий джемпер загубився між жіночим, красивий колір такий сливовий, до такого якогось коралового. Класні ці дві речі. Так. Я пішла дивитися блузи і вже вибрала дві речі, які я теж не бачила. Це від Cotton, теж не дешевий бренд. Я бачила відео, що він є навіть в Дубаях, в Дубаї Мол. Це іменно ось цей бренд, так як оце О, як квіточкою зроблено. Бачите, котон, але іменно О, якось воно таке, якби, ну, не зовсім графічне. Так, і ще мені сподобалася теж легкої в'язки, якби така трикотажна сорочка від англійського бренду Windsor. Це теж преміальний бренд і не є дешевий, такий біломолочний відтінок. Вона оверсайз, має бокові розрізики. Етикеточка зі складом зрізана, але я впевнена, що це була віскоза. Ну і цю блузу я теж вішаю, вона має трішки під рукавами, якби жовті плямки. Ну, не закупиш все, якби без потреби. Було багато блуз з віскози, з котону, що теж дивує, що залишаються до останнього дня від хороших європейських брендів. Ось така теж красива віскозна оверсайз блуза з такими широкими рукавчиками. Це вже поліестер йде. Кардиганчики літні є, джинсові сорочки з патчами. Залишилася ось ця сорочка жіноча. І навіть в коментарях писали, що вона красива, з лимонами від Alba Moda. Теж класна стильна сорочка. Таких якихось дефектів я не побачила, тому що я навіть думала, можливо, для когось я її візьму цю сорочку, але я залишила її. І італійська сорочка з віскози, такий красивий колір лілово Лілово-бусковий навіть з кольором шампань, широкі рукавчики, такі манжети. Ну, вона вся така бохо, вільний силует, Італія написано, віскоза. А теж без дефектів ця сорочка, ця блуза. Я ще погортала і знайшла ось таку блузу. Це італійський бренд, він не є в Італії дорогим, він такий навіть якби, не можу сказати, що він мас-маркет, але він і якби не преміум. І в складі льон, основна частина, а має вставочки по бокам з трикотажу, це котонові вставочки, це з бавовни. І колір тут світло-сірий, тому що мені писали, я закинула її в шортс відео, цю блузу, і мені хтось написав з дівчаток, що вона якби не має такої свіжості, але в неї такий колір, якби вареної тканини, варіонка, 6 гривень з копійкою заважила ця блуза. Вона мені сподобалася, така вільного силуету, це елічка, оверсайз, до льняних широких штанів палацу буде саме то. Коламбія є, як бачите. Це ви бачили. Ну, бачите, багато є цікавих речей. І є бренди недешеві. А теж було немало футболочок. Я ще хочу подивитися брючки. Оці мені сподобалися в смужку, а така морська тематика. Це від німецького бренду, якість досить хороша. Бачите, з розрізиками, такі завуження донизу. Ось такі ще в м'ятому кольорі з принтом. Потім я бачила, що їх міряли і понесли на касу оплачувати. Так що так. Хтось прийшов останній день і придбав хорошу річ, хороші, хороші штани, які коштують дорого, а придбали задешево і будуть з задоволенням літом носити такі яскраві принтові. Так, ось такі мені ще брюки сподобалися, casual від німецького бренду. Вони стягуються, прямі, прямі штанини, що зараз актуально, і прекрасний склад в складі ліоцел, льон і котон. Приємний бежево-пісочний колір, хороші такі штанятка літні.
Без явних якихось дефектів, навіть не знаю, що сказати. Хороші. Ще сподобалися мені від Banana Republic. Це американський преміальний бренд, він досить дорогий. Прямі такі палаццо брюки. Супер, якість теж. Але вони знизу трішки потерті. Якби хтось носив, зараз я вам покажу, тому що, бачите, от хтось носив так, як мав би і носити довгі штани, такі тянулися, напевне, по асфальту ті штани. І потерлися. Ще такі бежеві є брючки. Висока посадка, вони легкі, літні. Великий розмір. І ви подивіться, які класні штани. Це 90% шерсті, вовни. Вул і еластан. Кому би підійшли по розміру, супер знахідка купити шерстяні брюки. І це така тканина була не важка. Ще від Zara лаконічні темно-синьому кольорі брючки. Тут в складі віскоза, поліестер, еластан, збоку на блискавці такі блискучі. Темно-синій кольор. Я бачу на відео вони щось такі аж сірі відображаються, але насправді вони темно-синього кольору, бачите, штанина знизу відігнулася, потрібно її підшити. І ще є багато, бачите, багато-багато, дуже багато брючок різних, джинсів багато. Нагадую, що сьогодні останній день 41 гривня. І сьогодні просто сильний азарт по знахідкам. Може випасти джекпот. <laughs> Так що треба бути уважним в пошуках. Тому що, подивіться, я була посеред тижня і багато речей я не побачила, а сьогодні останній день я побачила. Або ще є другий варіант. Як ви вважаєте? Можливо, мені щастить в останній день більше, можливо, мені потрібно і ходити в останній день. Від Zara брючки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте. Давайте зробимо сьогодні ключове слово, яке? Я навіть не знаю, яке придумати. Від Мосмос. Будемо думати, яке ключове слово сьогодні написати в коментарях. От я думаю, що написати так, що самі круті знахідки в останній день. Ну, цю тему. Давайте ми піднімемо для обговорення саме цю тему. Чи варто в останній день ходити в секонд і чи можливо знайти круті речі?
Так, ще така спідничка вельветова. Ну, сподобалося, я ношуся з цією блузою, і сподобалося мені брюки. Я побачила Італія, я оце от слово бачу, Італії, і все. Льон кораловий, насичений колір, брюки палаццо. Бачите, такі класненькі. Такий колір фуксії, кораловий, широкий, якраз до цієї льняної італійської блузи. Але вони потерті між ніжками. На превеликий жаль, ну це вже видно, що носили, не хочеться такі речі купляти. І немає оцього шнурочка, щоб, ну, це шнурочок можна було би придумати, бо там гумка є всередині, але якби між штанками вверху, в самому цікавому місці, там протерлося досить. Но класні такі брюки, і разом з цією льняною блузою була би просто пушка. От з цією я маю на увазі. І що я беру, подивіться, на 88 гривень, ну на 89 гривень. А ще забігла, йдучи до каси, зайшла я подивитися, що є в підлітковому відділі, чоловічому, можливо, я щось ще не побачила на сумках, хоча сумок не було і посеред тижня, то тим паче, але зараз вам покажу. Просто секунду, а що я придбала і що в мене в пакеті, я покажу вам вдома, що я таке купила на 88 гривень. Так що не переключайтеся. Від Гант ремінь, класний чоловічий Гант, дорогий німецький бренд. І я так подумала, вау, як мені пощастило, невже нікому не потрібно. Ну, бачите, тут він вже все йому. І сумка шопер, вона теж якби на кутиках протерлася, нічого такого немає, якби є щось, але нема по факту нічого. І з чоловічого теж залишається досить багато речей, джемпери, сорочки, футболок купа. А якби чоловічого достатньо є. Но покупців сьогодні теж було в останній день, деколи, знаєте, їх буває так якби менше, але вже йде до весни. І багато хто хоче оновити, мабуть, свій гардероб, щось цікаве знайти. Ще такий від Tommy Hilfiger джемпер. Великий, правда, розмір, але який він класний в коси. І не дешевий бренд, і ніхто його не купив. Так жаль, що така красота залишається в магазині. Навіть можна було би кому по розміру, жіночий можна носити. Но він, я просто втоплюся, мене туди 10 влізе.
Такі чоловічі різні речі хороші фірмові. Зайду в рукавичку купити кукурудзяну кашку. Зараз вам покажу, яку дешево і дуже ситна кашка. <laughs> Рукавичка поруч. Так, я шукаю кашку. Так, десь вона тут була. Пластівці кукурудзяні. Це не зовсім кашка, це пластівці кукурудзяні. Ось я включила подвійну камеру, може було і не варто. Але ми давно не бачилися. Ми давно не бачилися з моїми улюбленими глядачами. Що я беру? Ось ці пластівці кукурудзяні, я без окулярів примружуюся, тому в мене морщинки швидкого приготування. Вона коштує 22 гривні. Коштувала 19 ще недавно. Ну нічого, все дорожає, все одно дешево. І знов привіт! Контент сам по собі не зробиться, потрібно працювати дуже важко, постійно знімати, щось публікувати. І дуже добре, коли кожний день виходять відео. Я сподіваюся, що ви мене підтримаєте сьогодні лайкосиками, коментарями. Коментарі можуть бути один, два і до безкінечності, скільки вам не жалко свого часу. Так. Я купила кашку, пластівці, хоча я маю муслі і таке всяке, на кукурудзяну кашку я дуже люблю з медом і з ізюмом. І зараз ще зайду в сільпо, куплю хлібчика. Вже є кабачки 139 гривень за кілограм. І малесенький кабачок заважив, ви бачите, 40 гривень. Зараз я пройдуся по сільпо, ще візьму авокадо, трішки з вами поговоримо. Авокадо має бути м'якесеньке. Я бачу, вони такі, я пробую тверді, ось це, мабуть, м'яке. Ще мені потрібно придбати яйця. Яйця не подешевіли. А десь я читала, що яйця дуже стрімко подешевіли, але я не знаю де. Вже магазин готовиться до Дня закоханих повним ходом. Це для подарунки такі боксики, деталізовані сухоцвітами, в таких ніжних тонах. Можна щось туди покласти, якийсь подаруночок.
Кульки є, є прищепочки, щоб побажання якесь прикріпити. Свічечки, я бачу в формі, отакі кульки є, сердечка на долоні, бачите, цілий сет ось таких кульок. А як все мило, можна такі свічечки запалити, розкласти сердечком, ви прийдете додому, а вас зустрінуть такі свічечки, якщо ваш коханий так зробить. Так, ще тут є пляшки з побажаннями. Це теж такий цікавий подаруночок, ви вже собі відкриваєте і читаєте, бачите, там два є якихось побажання. Можливо, це для двоїх, хто вам подарить, можливо, і так витягуєте разом. А теж такий цікавий подаруночок. Заморожені креветки, морепродукти, мідії, но краще їх брати свіжими. Якби тут льоду більше, а чим тої креветки. Є вже і знижечка на якісь там раки. Так, я прийшла взяти пельмені і покажу вам, я брала минулого разу, які добрі, які смачнесенькі. І вони зараз на знижці в Сільпо 400 грам. На них досить суттєва знижка. Тут з м'ясом індика і кролика є, і з курячим м'ясом і телятиною. А я кажу, я вже її брала і хочу ще взяти, тому що я їх розпробувала, вони мені дуже смакують. Так, кабаноси, ковбаски. На знижці теж скільки багато. Морозиво, морозиво хочеться в любу погоду. І до Дня закоханих багато алкогольних напоїв виставили, багато шампусиків є. Я відправляюся додому і покажу вам, що я придбала в секонд-хенді в останній день. Я придбала небагато, всього-навсього 5 речей одягу і взуття. Це ванси, це сліпони з вельвету. Ви бачили їх у відео, і ці сліпони бачили кеди, і бачили одяг.
У нас прекрасна погода, просто весна весною. Що я можу сказати на рахунок моїх покупок сьогодні? Хоча останній день 41 гривня, дешево, але, як бачите, я взяла небагато, взяла речі, які я мала для кого, щоб не набирати, не захламлюватися. Хоча потім я жалкую, як ми всі, можна було взяти, це було дешево, чому не взяла і так далі. Напишіть, що ви думаєте про мої покупочки, чи щось сподобалося вам. Ну, у мене такі смаки більш мінімалістичні, коли я щось купляю, більш таке, знаєте, спокійне. Так що так, до зустрічі у новому відео. Всім дякую!